Володимир Зеленський є зрадником України, і всі ці мої
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Ви ж свідки святого шашлика у вигляді Володимира Зеленського. Він обіцяв одне, зробив зовсім інакше. Він говорить одне, робить зовсім інакше. Диктатура. Це треба прийняти і зрозуміти, що зараз диктатура у вигляді Володимира Зеленського, Єрмака, Татарова, всіх інших просто.
Буде долар 45 при Зеленському.
Володимир Зеленський є зрадником України, і всі ці мої розмови, котрі щодо його ситуації, він є просто наговорив. Він всі ці факти, це я ж не видумую, я ж не створюю ці речі. Якщо він говорив, що будуть шашлики, а потім, коли все це виходить і виходить, що шашликів не було, а були сотні тисяч загибель.
Дорогі громадяни України, що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик. Шашлик.
Ну він політичний банкрот просто. І коли в коментарях пишуть, що там багато, що типу, о, ти такі. Я не знаю, ви ж свідки святого шашлика у вигляді Володимира Зеленського і його потужних дефективних менеджерів ФСБ. Що за свідки? Що за свідки шашликів? Коли на вулиці, ви що, не бачите, що війна коїться взагалі? І то, що він обіцяв одне, зробив зовсім інакше. Він говорить одне, робить зовсім інакше. І як я нічого не видумую, рідненькі мої, нічого немає. І я не буду тут походити в полеміку щодо доказів. Якщо є факт, він сказав, що будуть шашлики, а замість того він зробив все можливе, щоб ворогу можна було їхати на крейсерній швидкості по шосе, наприклад, біля Чорнобиля, проклав, мости поробив. Не тільки по мости поробив, а розмінував мости, Чонгар. І в таких випадках це називається державна зрада. І ці речі треба казати своїми іменами. То, що вони зараз маніпулюють, захопили владу, це диктатура. Це треба прийняти і зрозуміти, що зараз диктатура у вигляді Володимира Зеленського, Єрмака, Татарова, всіх інших просто.
Буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна.